Всім привіт, всім привіт. Так, не звертайте увагу на мою тінь. О, ла-на-на-на-на. <laughs> На мою тінь і на матрас. Він в мене зараз такий голий, голий матрас. Так, ви мене питали, які в мене стосунки з маман. Нормальні в мене стосунки з мамою. Нормальні. Чим подалі, тим ліпше. От, ось вона мені привезла посилку, передачу. <laughs> От. І зараз вам покажу, що вона мені привезла. Так, значить, це в нас вологі серветки для немовлят, але мені дуже-дуже подобаються. Ну, знаєте, <laughs> оскільки я працювала бебісітером, ну дуже я підсіла на ці вологі серветки. І коли дуже спекотно, ну не будеш ти по десять разів на день ставати під душ. А так от, і мені подобаються саме ось ці, тому що вони дуже-дуже, таки, знаєте, в них запах е, ванільки. М-м, дуже класні. От. І потім така ходиш вся, пахнеш ванількою. Так, е, ванілька, потім отакі ще серветки, це з магнолії. Так, тут вона мені що передала? Це, це я купую, біля неї є китайський магазин, і м, там є недорогі отакі Шварцкопф, м, туш для е, волосся. Коли відростає, знову ж таки, не будеш його кожні десять днів підфарбовувати. От я такою користуюсь туш'ю. От. І отакий в мене є а, пшикалка для волосся теж. Для блондинок. Так, це в мене а, рушники паперові. Що вона це ще тут поклала? А, це я захотіла собі майку, таку звичайну білу котонову маєчку з широкими бретельками. Ось, бачите, отака. Так, а який же це розмір? Ой, М-ка, М-ка. Ну так, мама і сказала. Вона каже, не потрібно, щоб все облігало. <laughs> Коротше, М-ка мені буде завелика, я думаю. Ну, будемо міряти. Щось мені захотілося таку білу, звичайну майку. Потім, що тут ще є? А це у нас антибактеріальні серветки. Це я теж полюбляю. Коротше, я така вся в серветках. Так, це в нас... О, це мені потрібно було. Це бальзам для губ, але він з ес пі еф тридцять. І він мені дуже подобається. В Євроспіні він продається. Так, це ж... А, це трусішки. Я вам не буду їх показувати, тому що, як сказала мама, це для лікаря. Тобто це такі, знаєте, хороші трусішки. <laughs> Тому що всі мої дуже з, з мережева. От. А це такі, <laughs> боже, котонові. Ну, коротше, для лікаря такі прилічні. Так. <coughs> Це знову, це знову якась гігієнічна помада. Скільки ж вона їх купила? Один, два, боже, три, чотири.
<coughs> Ой, даруйте. П'ять. Я як труси <laughs> побачила, трусішки, все, аж, аж закашлялась. Окей. Так, це в мене що? А, це простирадло, щоб я його на тряпочки порвала. От мені подобається, знаєте, щоб в мене було багато ганчірочок. О, і нарешті це моє покривало на матрас. А! Так, мама, дякую. Покривало на матрас, вона його попрала, попрасувала. Дякую, тому що в мене, е, ну, маленький такий балкон і ніде його е, розвішувати. Так, це я думаю, зараз я це все приберу і постелю це покривало на мій матрас. Так, що тут? А, і шампунька моя для фарбованого волосся. І все? Все. Так, а тут ще щось, щось таке. Щось таке. А, ой, господи, яке важке! Що це? Що це? А, це кавун, це пів кавунчика. Ого, оце я буду їсти. Ага, це її чоловік мені передав. Він потоваришував з якимось а, агрикультура. І от вони половину взяли собі і половину мені привезли. Так, буду їсти кавуна. Так от така передачка від маман. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, у нас сьогодні з вами річниця тридцять чотири роки незалежності України. Ви знаєте, мені Україна нагадує таку гарну молоду дівчину тридцяти чотирьох років, яка пішла від чоловіка, а той все ніяк її не може забути, не може спокійно їсти, спати, жити без неї. І йому ліпше вбити, вбити цю дівчину, аніж вона буде з іншим. Мені взагалі здається, що росіяни, вони просто повернуті на Україні, просто повернуті, в них якийсь то фетіш, от їм потрібна ця Україна, от ми їм просто потрібні. Боже мій. Такою важкою ціною нам дістається ця незалежність. Ми повинні ніколи про це не забувати. Скільки Росія вже вбила наших людей, і військових, і цивільних, дітей, дітей скільки вбила, скільки вбила дітей! Перекалічила дитинство, юність. От чого моя дитина живе під бомбами? В такому віці, коли потрібно просто радіти життю.
Да. Ми ніколи не повинні цього забувати. Яке горе, яку біду принесла нам Росія. Ніколи. Наказати дітям, онукам, я не знаю, прапраонукам на все життя, на всі покоління не мати справи з Росією ніколи. Росія – це ганьба. Російська мова – це ганьба. Мені он нещодавно написали. Причому українською мовою написали. Як шкода, як шкода. Чого ви вимагаєте, щоб вам писали українською? Ви що, не розумієте російську? Як шкода, що мова роз'єднує. Мова ніколи не роз'єднує. Ніколи. Мова навпаки. Мова об'єднує. Причому російська мова об'єднує росіян і ментально руських. Є ж багато громадян України, які ментально росіяни. Невже вам, я до них зараз звертаюсь, не соромно бути причетними до цього росіянського, до цієї мови, до цієї культури? Невже вам не соромно після стільких смертей досі розмовляти російською? Так от мова, російська мова, вона об'єднує вбивць і є же з ними. А українська мова об'єднує українців. Італійська мова об'єднує італійців. Мова об'єднує, мова ніколи не роз'єднує. Мова дуже розумна і завжди об'єднує свій контингент. Знаєте, отут скільки в Італії українців, які, ну, скажімо так, українських громадян, які розмовляють російською. Ви думаєте, вони а, спілкуються з нашими з українцями? Ні, вони спілкуються з росіянцями. В них друзі, подруги, росіянці, тому що вони розмовляють російською. Є такі, які і за ваших, і за наших. Я взагалі дивуюсь, знаєте, блогери, які з українським паспортом, і вони приїхали за кордон, продовжують знімати російською, ну, для того, щоб в них був більш великий охват. Я розумію, для чого вони це роблять. Як одна мені написала, це тільки бізнес, нічого особистого, це тільки бізнес. На російській мові мене подивляться набагато більше. Так от, мені цікаво, у цих блогерів, які ведуть свої блоги російською мовою, в яких канали монетизовані, вони отримують дохід, вони, може, і сплачують податки, все. Але вони заробляють гроші в публічній площині. Вони не мають права розмовляти російською мовою.
Якщо вони себе позиціонують і є громадянами України, вони не мають права вести свій блог російською мовою. Я іноді дивлюсь, так скажемо, наших з українськими паспортами, які віщають російською мовою. Причому в них не виходить, вони не вміють розмовляти російською. В них така м'яка ге. Ну, тобто вони ліпше розмовляють, верніше ні, я скажу так, я гірше розмовляю українською, ніж би вони розмовляли. Тому що те, як вони розмовляють по-російськи, ну це видно, що вони прям етнічні-етнічні українці. Ні, вони все одно, все одно наполегливо оце розмовляють російською. І я от сьогодні подивилась декілька таких блогерів, які роблять свій канал російською. Думаю, чи привітаються вони сьогодні з Днем Незалежності? Та, щас. Прям падають, як вітаються. Ніхто не привітався. Ну і слава Богу, російською мовою ще вітатися з Днем Незалежності – це взагалі буде позорисько. Я просто не розумію. Ви ж не вмієте, я звертаюсь до тих блогерів, ви ж не вмієте розмовляти російською. Ну ви ж не вмієте, у вас не виходить. Чого ж ви так вперто нею розмовляєте? У вас би набагато ліпше вийшла українська, не так, як в мене, на жаль. Я дуже пізно почала розмовляти українською. В мене не, не вийде вже добре нею розмовляти. А чого ви чекаєте, я не знаю. Да. Ні одна зараза не привітала. Розумієте? Так що мова, ні, мова не роз'єднує, мова тільки об'єднує. Росіян до росіян, українців до українців. Мова об'єднує. Так, мої хороші, я вам обіцяла приємні новини. Ну, це приємні для мене і для тих, хто мене вже давно дивиться. І, скажімо так, як же це сказати? Мені ем- емпатує, співчуває, ну це як-то не так. Навіть не можу підібрати слово. Ну, які хвилюються за мене. Люди, які мені бажають, щиро бажають е, міцного здоров'я, щоб я одужувала. Я вам, ну, дуже-дуже дякую. І перша в мене новина буде та, що я Ой, в своєму онкологічному диспансері, відділенні. От, я нарешті закрила двадцять п'ятий рік. Я пройшла всі обстеження, вони всі негативні, в мене немає метастаз, в мене немає новоутворень, в мене немає, немає нових пухлин. <laughs> Навіть які були, розсмоктались, <laughs> зараз вам розповім. Коротше, от, і це так дивно, тому що ну, ну не може бути настільки прекрасні обс-, результати обстежень. Ну не може бути. Все, і кров, і комп'ютерна томографія з контрастом, і е, адоме комплету, це як буде перекласти, ну як УЗІ. Все, все дуже чудово, немає ніяких метастаз. В мене рік тому, я вам розповідала, що в мене виявили в жовчному міхурі <laughs> камінь, який вже був досить великий, тобто він був сім-вісім міліметрів, і він був не, нерухливий, тому лікарі мені заборонили пити жовчогінні, ну, щоб він не пішов через ці жовчні шляхи не, і нічого мені не заблокував. І я ще тоді їм сказала, кажу, а можна цей камінь якось е, ну, лазером е, роздробити, або якось напитися кислоти. От в мене мама, в неї маленькі є там такі камінчики, і вона п'є курсами кислоту, і вони якось там виходять. Мені лікар сказав, ні-ні-ні, сіньора, він вже великий, ми його будемо спостерігати, і коли він виросте, коли він вже буде там, ну, здоровезний, ми просто вам все видалимо, і жовчний, і все нафіг з цим камнем видалимо. От. По цим обстеженням, що я от зробила влітку, вони і цього каменя не можуть знайти. Ви розумієте? Він як-то, він, він кудись подівся. Куди він міг подітися? сім-вісім міліметрів. Тобто через жовчні шлях, шляхи він не міг вийти натуральним чином, він вийти не міг, він вже був завеликий. Але вони його зараз не бачать. Коротше, розсмокталось все. Боже, я так сміялась. Знаєте, таких ідеальних е, обстежень і результатів обстежень в мене ще ніколи не було. От, от просто все ідеально, все. І я навіть сказала е, онкологу, я сказала, слухайте, давайте з вами тепер будемо е, зустрічатися, ну, не кожні півроку, ну, кожні шість місяців для мене це дуже часто, і дуже часто робити всі ці колоноскопії і процедури, ой, це таке моторошне діло, знаєте. Ну, вона сказала ні. Вона сказала ні, за протоколом, Маріанна, ще один рік ти повинна прожити ще один рік, буде в тебе п'ять років після е, видалення е, пухлини і хіміотерапії. От, буде п'ять років, і ми тоді тебе переведемо раз на рік. От. І знову мене через півроку мені написала. Так, угу. Через півроку мені написала.
От, ну, все одно, добра новина. Я спочатку як-то подумала, ой, вони мені написали ці обстеження, е, результати, знаєте, ну от, аби відкараскатись від мене. Отак от, от, просто так. А потім я сама собі сказала, ні, Маріанна, ти здорова. В тебе такі добрі обстеження, результати, тому що ти здорова, все. Ти вилікувалась, ти в дуже стійкій, добрій ремісії, все, ніколи цей рак до тебе не повернеться, все, не бійся, ти молодчинка. От. Думаю, ну, щось, щось приємне в цьому житті бути повинно. Так. Так що отакі новини, мої хороші. Залишилась тільки я з пошкодженим шлунком. Ну, після хіміотерапії, окей, вони мене спостерігають кожного року, я ковтаю цю трубку, о, як воно називається, гастроендоскопія. І вони мені роблять біопсію, беруть, значить, на пробу, там рак почався, не почався шлунку. Я дуже рада. От, я буду робити свою гастроендоскопію коли? У мене написано в січні. Угу, в січні десь. От, теж буде все гаразд, я думаю. Ну, куди подівся ці, оцей камінь з жовчного? Куди він подівся? Так більш того, я його відчувала, а зараз в мене навіть е, правий бік не болить. Розумієте? <laughs> Він кудись, кудись зник. Коротше, я дуже рада. Так, мої хороші. Інша добра новина – це, а, що стосується, ну, це так, це особиста моя добра новина, такий е, soddisfazione, тобто soddisfazione. Ну, можна сказати, що я задоволена, що не дарма потратила час на це навчання. Це стосується мого навчання, що я бігала цілий рік на ці лекції. Значить, я підтвердила восьмий клас, ну, вісім класів італійської школи. Так? У лютому я склала іспит, отримала середній бал дев'ять, і мені видали і диплом, це терца медіа, і диплом, і сертифікат по успішності моїй. Причому в сертифікаті вони пишуть тільки е, оцінки типу А, Б, Ч і Д. Чотири оцінки. А – це най, найліпше, це авансато, Б, там, Д і Ч. От, ну, е, ну, А, Б, Ч, Д. Д вони нікому не ставлять. Д – це означає, що ти перейшов на наступний, ну, ти залишився ще на один рік навчатися. От. І в мене був дуже гарний і сертифікат з моїми компетенціями, і середній бал в мене був дев'ять по терца медії. От. І раніше, після чотирнадцяти років, італійці могли вже не навчатись після цього диплому терца медіа. От. Мені здається, десь у дві тисячі шостому чи сьомому році, тобто це не так давно, років вісімнадцять тому, вони додали обов'язковий вік навчання до шістнадцяти років. От.
Наприклад, чоловік моєї мами, він е, два рази залишався у восьмому класі, він ніяк не мог, не міг е, скласти оцей іспит терца медіа, той, що я склала на дев'ятку, а він ніяк не міг на шістку скласти. Два роки його складав, і все, і більше він в школу не пішов. Сказав, ну його нафіг такий стрес. От. І тим не менш він пропрацював в адміністрації шпиталю майже сорок років, ви розумієте? А тут стільки вчишся, стільки вчишся і фіг тобі, адміністрація шпиталю. Так. І потім я залишилась на цих лекціях, на цих курсах ще, ну це навіть були не курси, це була от державна школа, розумієте, тільки для дорослих. Вечірня. От, ще на чотири місяці. І за останні чотири місяці, що я там залишилась, я ще підтвердила вже дев'ятий клас італійської школи. Коротше, <laughs> отак от потихеньку-потихеньку ой, закінчу школу. І після дев'ятого класу в нас не було іспитів, але в нас були веріфіки, тобто у нас були контрольні роботи з кожної, е, з кожного предмету. От. І нам сказали, що видадуть сертифікат, коли він буде готовий. А коли він буде готовий, нам ніхто не сказав. І я знала, що цей сертифікат, ну він буде в мене такий посередній, тому що в дев'ятому класі вже було важкувато мені, розумієте, і алгебра, і геометрія, англійська мова, так це взагалі, в мене рівень англійської от зараз десь нуль цілих п'ять десятих. От, я впевнено, я впевнено йду до рівня А уно. От. Тому я не дуже той сертифікат і чекала. Я знала, що там в мене будуть, ну, такі оцінки, ну, скажімо так, B, може, Ч. Але мені потрібен був цей сертифікат, тому що на підставі нього я можу йти далі в інститут і отримувати диплом за три роки. Диплом називається Amministrazione Finanze Marketing, тобто А Ф М, А Ф М. Ну, це дуже відомий диплом в Італії. Це як після нашого технікуму. Тобто це не університет, це не університет, але це вже така школа più avanzata, школа superiore. Тобто ви не тільки закінчуєте одинадцять класів, а ви ще і отримуєте певну спеціалізацію. І от диплом, який я хотіла отримати, зараз в мене великі дуб'ї, тобто великі сумніви. От він називається Amministrazione Finanze Marketing. Не знаю. От. Оскільки мені сертифікат після дев'ятого класу не видали вчасно, я не подала документи до вступу. І я вже, чесно кажучи, я подумала, що все, я один рік я прогавила.
А потім мені передзвонила моя вчителька, сказала: Маріанна, як так, чого ж ти не подала документи, там все, всі тебе чекають. Я кажу, так мені пізно дали атестат мій, сертифікат після дев'ятого класу. Вона каже, та нічого страшного, дали, не дали, пішла би, потім би донесла. А я ж така, знаєте, мені потрібно, щоб все було причізо-причізо, тобто от чітко, щоб все було. І потім, коли я побачила, який мені дали сертифікат після дев'ятого класу, мені стало погано. Просто мені його соромно комусь показувати, тому що там все авансато, там все на А. Я прям така відмінниця-відмінниця. І я вчительки своїй, я кажу, що ви наробили? Ви навіщо мені дали такий сертифікат? Дівчата, там все А, всі мої компетенції з будь-якого предмету, вони мені написали авансато. Це неправда. Англійська мова, рівень бідуе. Який бідуе? Я можу англійською мовою тільки розмовляти ой, в презент. І все. Який авансато? І ця вчителька сказала: Маріанна, Боже, що ти заморачуєшся? Ми, ми навпаки, ми же бачимо потенціал, <laughs> як ти старанно вчилась, ми тобі поставили оці А, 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 все. Розумієте? Я кажу, ви розумієте, мені соромно його комусь показати, тому що люди в цьому інституті, вони будуть очікувати від мене гарних результатів. А я не знаю англійської. Окей, алгебра, е, там, креслення, вабене. З натяжечкою можна мені поставити А. Ну, англійська мова. І там в цьому інституті там не просто так, розумієте? Там ще є вступні іспити. Ти спочатку записуєшся на вступні іспити. І мені так соромно, тобто вони побачать мої оці всі авансато-авансато, а на практиці це виявиться не дуже. Ну, скажімо, я більше всього, я боюсь за англійську мову. Фізика, хімія, алгебра, я ж кажу, там формули, я кожного дня отут, влітку, кожного дня у мене три-чотири години навчання. Тому от завтра, двадцять п'ятого, це в нас буде лунеді, понеділок, двадцять п'ятого я поїду і з цими своїми сертифікатами буду прятати очі за чорні окуляри, <laughs> тому що мені соромно. Як мене щось спитають по-англійськи, ну і зразу, одразу зрозуміють.
Причому я дуже-дуже наполегливо вчу. Це набагато, от зараз моя англійська набагато вже вищий рівень, ніж був рік тому. Я вже знаю триста п'ятдесят слів. <laughs> триста п'ятдесят слів. Я вже вмію спрягати, ну, принаймні тридцять п'ять дієслів, я вже вмію спрягати от в таблиці, от в цих трьох стовпчиках. Я вже завчила. От. Пишу я дуже погано по-англійськи, тому що в італійській мові, як і в українській. От як чуєш, так і пишеш. В італійській мові там, ну, може, одинадцять, окей, дванадцять регул, е, правил і все. І пішов собі писати. Я маю на увазі е, орфографія. А англійська мова ні. Там три букви може означати один звук і ой, боже мій. Потім вони ж нам дають третю мову в цьому інституту техніку, третю мову. Або французька в мене буде, або іспанська. Я думаю, що в мене буде іспанська, тому що я хочу от, займатися не вночі, прям вночі, а увечері. Ну, десь з трьох до восьми, як було в мене раніше. Але отак. <laughs> Отакі дві новини. Непогані. Тобто я вже підтвердила дев'ятий клас італійський і, е, що стосується онкології, я чиста, все. Тут то негативу, тобто все не підтвердилось. Нема метастаз. Так що мені потрібно прожити ще один рік. І тоді взагалі мене переведуть на а, один раз на рік обстеження. Так, мої хороші, це все, що я вам хотіла на сьогодні сказати. Так, мені здається, все? Так, все. Ще вас зі святом і давайте будемо берегти нашу незалежність. І де б ми з вами не знаходились, от в якій би країні ми не жили, треба пам'ятати, що ми українці, і кожного дня щось робити. Навіть кожне ваше українське слово, воно допомагає, воно має свою енергетику. А кожне росіянське слово притягує Росію в Україну. Тому, мої хороші, ніколи не пізно перейти на сторону добра. Все, до побачення і до нових зустрічей. Чао-чао!